У даному відео ви навчитеся вставляти у блог інформер новини. Заходимо в додатки Google, відкриваємо Blogger. У новій вкладці у пошуковій стрічці Google пишемо «Інформер новини». Заходимо, наприклад, на сайт ІПРЕС і робимо налаштування інформера. Можна вибрати тип, вертикальний або горизонтальний, дизайн, варіанти відображення новин, кількість новин можна вибрати, я, наприклад, 6 поставлю, ширину. Також можна вибрати розділи, я виберу спорт, показувати картинки чи ні. Для того, щоб отримати код інформера, ми натискаємо «Створити інформер». І з'являються коди HTML для російської версії сайту і для української версії сайту. Копіюємо код, копіювати і переходимо у вкладку блогера. Інформер новини можна вставити у бічну панель або внизу головної сторінки. Я для прикладу вставлю в кінці блогу, тобто внизу головної сторінки. Натискаю макет, іду в кінець сторінки і додати гаджет. Вибираю HTML JavaScript, натискаю плюс. Можна написати заголовок новини. Там, де вміст, тиснемо «Вставити» і «Зберегти». У макеті цей гаджет можна перетягнути у потрібне місце. Ось з'явився гаджет новини. Я, наприклад, перетягну після погоди, поставлю. Якщо в макет вносились зміни, тиснемо внизу справа на дискетку «Зберегти». Переглянути блог. Іду в кінець головної сторінки. І ось з'явився гаджет новини, сам інформер новини. Якщо ви на блозі побачили, що цей інформер чимось вас не влаштовує, то вилучіть його, натиснувши на значок «Інструменти» біля нього. Ось справа є значок «Інструменти».
Коли ви натискаєте, з'являється віконечко, де можна вилучити. Я поки що не вилучаю. Якщо в цей інформер потрібно внести якісь зміни по кількості новин чи дизайну, що відображаються, то теж вилучіть спочатку, а потім на сайті інформера зробіть нові налаштування, скопіюйте код і знову додайте гаджет у макет. За таким самим алгоритмом вставимо інформер новини з іншого сайту. У новій вкладці знову пишемо інформер новини і заходимо, наприклад, на сайт Факти. Робимо налаштування. Вибираємо горизонтальний або вертикальний. Ширину, висоту можна вибрати. Кількість публікацій від 1 до 12, наприклад, 7 поставлю. Тип новини, яку рубрику. Ну, я поставлю ось Україна. Для попереднього перегляду інформера натисніть ось «Отримати інформер». І ось ми побачили сам інформер. Він відображається не весь, тому що він вертикальний. Я зараз поставлю горизонтальний. Знову натискаю «Отримати інформер». І ось з'явився уже горизонтальний інформер. Ось є код для розміщення на сайт. Копіюємо код. Копіювати. Переходимо знову у вкладку «Blogger». Внизу головної сторінки у макеті додати гаджет, HTML JavaScript плюс. Я поки що заголовок не пишу. Вставити, зберегти. І перетягну інформер знову після погоди, щоб два інформери були поруч, щоб можна було їх потім порівняти. Натискаю внизу на дискетку «Зберегти» і тоді переглянути блог. І ось внизу головної сторінки видно два інформери з одного сайту і з іншого сайту. Вибирайте той інформер, який вам подобається. Аналогічно вставляйте новини із інших сайтів, які надають готові коди HTML.